Шестирічна рівнянка Яна Поплавська нині навчається у першому класі. У своєму юному віці дівчинка може похвалитись не лише хистом до малювання, а й персональною художньою виставкою. Її назву «Ангели з моїх снів» обрала не випадково, адже саме ангелів юна художниця полюбляє малювати найбільше.
Вони приходять ночі, коли я сплю.
Загалом на виставці представлено більше двадцяти робіт, серед яких пейзажі, натюрморти і графічні малюнки. Катерина Дедра, вчителька Яни, розповідає, усі твори надзвичайно сильні, хоча у потенціал своєї вихованки вони повірили не одразу.
Сказали, є дитина дуже сильна на свій вік. Я думала, ну дитина, ну сильна, ну максимум, що я можу від неї витягнути. Я побачила, що з нею можна працювати. Така, такий камінчик, такий кусочок навіть може глини, який можна ліпити, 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 що з неї нове виходить, якісь нові фігури, якісь нові ідеї, якісь нові символи.
Нині юна художниця вже розмірковує про наступну виставку. Каже, там буде ще більше малюнків.
Я би хотіла малювати янголів, хотіла натюрморт, м, натюрморт з квітами і звірів.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».